Шановні, продовжуємо перебування у просторі свободи на телеканалі D1. Зараз нас чекає прем'єра пісні. Спілкування з виконавицею Людмила Клименко має бути в нашому етері. Чи є у нас зв'язок з пані Людмилою? Вітаю, пані Людмило, слава Україні!
Доброго дня, героям слава, усіх вітаю.
Пані Людмило, я коли гуглив про вас, мені страшенно подобається ця назва. Я подивився, що ви є солісткою творчого об'єднання «По цимбалах». Я знайшов...
По цимбалам.
По цимбалам.
По цимбалам.
Ага, отак от, да. Я знайшов там ваші сторінки у соцмережах. Дивлюсь, що у вас там активно, постійно щось відбувається, пісні, концерти, з дітьми якісь івенти, з бійцями, зйомки кліпів. Активно. От розкажіть, що таке «По цимбалам»?
Саме так.
Знову ж таки, і хто придумав, тому, хто придумав цю назву, от просто Оскара одразу.
<laughs> Ну, трішки розкажу про колектив. Це, ну, назву, звичайно, придумав керівник, засновник колективу Руслан Нота, яким є на даний час моїм керівником, продюсером, який пише ці всі хіти, які набирають таких зараз шалених обертів. І, ну, я хочу сказати, що, ну, це трішки далі розкажу вам про такий ще напрямок в нашій творчості, як творчий фронт, але трішки пізніше. Ну, звісно, по цимбалам, ви знаєте, що цимбали – це такий український інструмент, так? На якому грають, тому і така назва. Чому творче об'єднання? Тому що ми об'єднуємо усіх артистів, співпрацюємо, різні такі робимо колаборації. І все, що об'єднує творчість, да, творчих людей, це якби і така, ну, от, назва колективу.
Давайте тепер поговоримо про прем'єру вашої нової пісні. Називається вона «Нічний вогонь». Ну, не важко здогадатись, що це історія кохання.
Так.
От, розкажіть про пісню, от, що ви хотіли нею донести, як створювалась?
Ну, я хочу сказати, що творчі люди, ви ж знаєте, вони трішки не досипають, особливо ночами, так? І коли я кожен раз повертаюся, ну, зараз стараюся до 12-ї повернутися додому. Раніше ми писали і творили до 2-ї ночі, до 3-ї і так далі. Але коли я повертаюся і, ну, що я бачу, яка картина? Нічне місто, да, яке все світиться в вогнях. І я їду і думаю ж про цю ситуацію, да, яка зараз І дивлюся, світиться вогонь, і я ж знаю, що в кожній домівці сидить жінка, дружина, мама, яка чекає коханого, яка чекає сина і так далі. Да? Але пісня зараз про кохання, тому про дівчину, яка дуже в свій час закохалася, але з певних часів мусила відпустити свого коханого. І до цих пір сидить і чекає, і вірить в те єдине шалене кохання, яке повернеться. Ось якби така істина цієї пісні і історія про дівчинку, яка закохалася.
Шановні, традиційно закликаю підтримувати наших виконавців, українських виконавців у соціальних мережах своїми переглядами, лайками, коментувати. От просто зараз. Пані Людмила Клименко, «Нічний вогонь» можна знайти, от у мене просто зараз відкритий Ютуб пані Людмила, він так і називається, Людмила Клименко, але можна гуглити ще гурт «По цимбалам», теж багато, не промахнетесь.
Ютуб канал.
Всюди ставити лайк, всюди писати коменти. За наших треба топити і підтримувати, тим більше, коли мова йдеться про такий якісний український контент. Давайте повернемось до спілкування з пані Людмилою.
Контент, так.
Знаєте, пані Людмила, я слухав вашу пісню і подумав, що от ваша лірична героїня, вона залишає відчиненими двері в приспіві. Я думаю, що...
Так, вона чекає, вона вірить в кохання, вона бореться, і вона навіть не допускає тієї думки, що коханий не повернеться.
От, да.
Двері завжди відкриті.
Я до чого? До того, що напрошується друга серія цієї пісні, коли він входить в ці двері і вони зустрічаються. І
І зустріч.
да.
Так.
От, давайте, ви обіцяли більш детально розказати про феєричну, судячи з наповненості ваших соціальних мереж, діяльність творчого об'єднання «По цимбалам».
Так.
От, давайте на цьому зупинимось.
Так, ми якби такі дуже творчі люди. У нас є проект «Привіташки». Можливо, ви чули і бачили.
Бачу.
Також можете гуглити «Привіташки», там будуть наші обличчя, мене і Руслана Ноти. Ми вітаємо не тільки в межах України, а за межами України, по всій Європі людей з днем народження, з будь-яким святом, тому що коли ми на відстані, ми хочемо своїм рідним зробити якусь приємність, правда ж? Тому люди звертаються, і ми таким чином їм даруємо цю радість на відстані. Також в нас ще проект про те, що я хотіла вам донести і розповісти, «Творчий фронт». Ось я тримаю нашу флешечку.
Угу.
До нас просто раніше зверталися військові, і зараз немає відбою. Ми їх підтримуємо, і ми просто бачимо фідбек від наших військових. Їм це подобається. Пишемо пісні такі з перчинкою. Беремо москальські пісні, які, звичайно, на їхній мові, і переробляємо нашою українською.
Але, звісно, що стоять обмеження, тому що, ну, дітям таке слухати не можна. А дорослі, кому 18+, будь ласка, підписуйтесь, заходьте більш детальніше на нашому YouTube-каналі. Також в Тіктоці, в усіх соціальних мережах є ці пісні, вони лунають просто вскрізь, щоб саме насолити ось саме творчий такий підхід. <laughs> Тому що ви ж розумієте, що нормальної мови вони не розуміють. А от саме якщо з перчинкою, о, да, трішки, можливо, до них дійде. Ми боремося і будемо боротися, поки не буде перемога.
Всипати перцю ще й таким чином.
Так.
Підтримуємо. Скажіть, будь ласка, я дивлюсь, що у вас дуже багато жанрів у вашій творчості. От щойно ми послухали «Нічний вогонь», це танцювальна пісня. Багато у вас танцювальних ритмів там і відео танцювальних. Є лірика, є народні, є переспіви зарубіжних, ну не лише болотяних, а нормальних пісень.
Кавер-версії, так.
Да. От, звідкіля така... Чому так всього багато і чи є у вас якісь, можливо, пріоритети?
Я вам хочу сказати, що ми дивимося і якби крокуємо з сучасністю, так? Ми дивимося, що зараз взагалі пропонує нам і ну, сучасні виконавці, да, якби, і зарубіжних також слухаємо. І які нам подобаються мотиви, які сучасні, знову ж таки нагадую, в Тіктоці, тому що наша сучасна молодь зараз більш хоче щось таке цікавеньке, знаєте. Дуже радує те, що все-таки ми цього добилися. І повернуся до нашого гурту «По цимбалам». Назва українська. З самого початку, з самого заснування ми пишемо тільки українські пісні. Раніше вони були трішки не актуальні, тому що молодь вся була російськомовна. Чомусь раніше вважало, що якщо ти розмовляєш російською мовою, то ти дуже такий крутий, да? А от українською більш вважалося, що це людина якось з якогось райончика, з якогось села. Да? От зараз мене дуже радує те, що я ніколи не переходила на російську мову, я завжди спілкувалася українською, і я цим горджуся. Можливо, так, в кожної людини є такий певний суржик, так? Не буває чисто української мови. Ні в кого. Ні, буває. Не можу образити тих людей, які цьому навчаються і саме говорять. Але ми пишемо пісні тільки українською мовою до цих пір і робимо такі кавер-версії. Наприклад, у нас є «Сеньоріта», можливо, пам'ятаєте таку пісню. «Стамбеделін» ми переробили на 10 хвилин. Пам'ятаєте цю хітяру?
Так, я скажу, шановні глядачі, слухачі, переходьте на нашу сторінку по цимбалам Людмила Клименко. Слухайте, ви просто будете в захваті від наших робіт, тому що зараз такий певний короткий період часу розказати про себе все це неможливо. Знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, чим один раз почути. Тому я вас запрошую на нашу сторіночку підписатися і слідкувати за нашою творчістю.
Пані Людмило, ваша творчість пов'язана із Житомиром. Я підозрюю, що навіть ви там зараз знаходитесь.
Так. Я знаходжуся в стінах своєї студії, тому що я ще є вокальним тренером.
У мене до вас є прохання. Я, ну от є така прогалина в моєму житті, на жаль, якось не доїхав до Житомира, не був, зізнаю, чесно кажучи, після перемоги об'їду всю Україну. От просто хочу.
У мене теж є така ціль.
Да. Розкажіть нам, дніпрянам, про Житомир. От який він у вас? Я єдине, що знаю, ну, із такого, що одразу згадується, що я довго не знав от етимологію цієї назви, от Житомир, це що таке? А потім я дізнався, що це...
Жито і мир.
Да, що це дружинник ще часів давньої Русі, це було його ім'я, це місцевий от персонаж, це ім'я чоловіче, Житомир. Боже, як красиво, от у нас є там Володимир, да, а виявляється, і так можна.
Так.
Але це, на жаль, з того небагато, що я знаю про Житомир, це от усе.
Так.
Розкажіть нам, яке це місто?
Я вам хочу сказати, що я дуже люблю своє місто і пишаюся цим. І в мене є пісня про моє місто, так і називається «Житомирський край, перлина Полісся». Житомирський край, ліси і поля. Тут неймовірна краса. Ну, навіть хто мені говорить, що ой, у вас таке сіре місто, у нас там краще, наприклад. Да? Я кажу, моє місто найкраще, тому що я тут народилась, я тут живу, і в нас добрі люди, які підтримують, які слухають саме своїх виконавців, так? Тому, що я вам можу сказати, я вас хочу тільки запросити в наше місто, так як ви мрієте про це. Я навіть вас зустріну <laughs> і вам проведу екскурсію, <laughs> якщо у вас є такі бажання.
Дуже дякую, обов'язково скористаюсь.
До речі, хочу сказати, в нас дуже гарна є філармонія імені Святослава Ріхтера. До речі, вчора була на концерті Оксани Пекун. Неймовірна атмосфера. Ще хочу сказати про українських зірок і українську музику. Наскільки вона багата, наскільки вона душевна. Я вчора 1,5 години настільки... Нещодавно ми їздили на телефестиваль «Галицький шлягер». Дуже приємно було виступати на одній сцені із Оксаною Пекун.
І навіть відбулася моя прем'єра пісні «Нічний вогонь» і «Дівчинка, що вірить у шалене кохання». Дві прем'єри відбулося на сцені у місті Лева у Львові на Галицькому шлягері. То я хочу сказати, що підтримуйте наших, наскільки можливо, ну неможливо, а не було там шоу-балету, да, якось яскраво, але настільки це душа в цій людині, і наскільки це гарні пісні, ті, що навіть такі маловідомі виконавці, але наскільки вони вкладаються в свою творчість. А чогось в нас більш підтримують шоу, знаєте, як в цирку. <laughs> В цирку прийшли подивитися на яскраві моменти, яскраві картинки. Тому я закликаю підтримувати саме молодих виконавців, ну і не тільки молодих, а взагалі українську музику, яка несе сенс пісні, да, яка несе історію і відкриває якісь такі історичні, і не тільки історичні події.
Я дуже вас підтримую, пані Людмило, дуже з вами погоджуюсь. Тим більше, що українська пісня зараз переживає етап от настільки потужного відродження, яскравого. У нас з'являються пісні із сенсами глибокі. Ну, щойно ми прослухали, да, пісня, в якій от настільки емоційна глибина.
Так, так.
І це настільки різниця від того, що було ще кілька років тому, тому що у нас ще кілька років тому, там, вибачте, шльопалі шльопки. Ну, шльопки вже, слава Богу, відшльопали, вийшли на пенсію, ще щось там рипаються, але то вже такі конвульсії. А от з'являється тепер широкій аудиторії цікаві ви, цікаві ваші колеги, і це ж відбувається не лише в музиці, а дивіться, наша література, поезія, театр, кіно, спорт, врешті-решт, модельєри наші там розривають ці усі світові майданчики.
Так.
Я до чого?
Так, так, так.
Я всім гостям задаю наприкінці одне питання, потім колись я зведу всі ці відповіді в таку одну велику. Тому що дуже різні думки інколи бувають. Але завжди цікаво. От скажіть, будь ласка, от у нас, да, у нас війна, у нас смерть, у нас горе, але тим не менш оцей творчий вибух, ну його неможливо не відчувати в усіх сферах життя. А от там, на згаданих уже нами болотах, воно як загнивало, так і загниває.
Так.
Вони тільки нічого нового не народжують, а копаються в цих радянських ще наративах, додають до нього якогось сучасного нацизму, і від того воно ще більше тхне. От чому така різниця? Чому у нас настільки яскраво, а у них оце, ну, якесь, ну як знаєте, як оці, як Я не хочу вживати це слово в етері, але думаю, от те, що тхне, але якщо його поколупатись, то воно тхне ще більше. Чому така різниця?
Так, я вам хочу сказати, що в нас зовсім інші люди. Ну, нас просто не порівняти. Все те, що ми робимо і творимо, вони беруть і просто якось під копірку, да? Щось перероблюють, щось там, ну, були ось нещодавно нюанси такі в соціальних мережах, що, ну, нічого нового, правильно ви сказали. Наші люди, вони творчі, вони не копіюють, вони не дивляться на інших, вони створюють своє. А що в нас саме цінне? Це душа. А душу, ну, не зміниш. Воно ж все йде від душі, від натхнення, від музи, від якогось такого оточення. Да? Не дарма кажуть, що якщо тобі неприємно з цією людиною там спілкуватися, ти просто її відсторони від свого життя, і в тебе все вийде. Так і нам. Нам просто треба цих людей відборонити від себе. І щоб вони не чуть, не бачать і взагалі не знають, що це є, що це була така, що це були такі у нас <laughs> сусіди ганебні.
Да, ви хотіли продовжити?
Так, я хотіла сказати, що нагадати, що ми тримаємось, ми тримаємось і ми підтримуємо творчий фронт саме задля того, щоб якнайшвидше цей час настав, щоб наші військові завдяки нам, завдяки підтримки творчого фронту якнайшвидше наблизили перемогу.
Дякую вам, пані Людмило, і за цю розмову, дуже цікаву і глибоку, і за вашу творчість, і за те, що ви робите. Ви запросили до Житомира, я навзаєм запрошую вас до Дніпра. Ми з задоволенням прийдемо на ваш концерт, порухаємось, поспіваємо, посміємось, поплачемо.
Із задоволенням.
От, всьому знайдеться час. От, щось мені підказує, що ми з вами ще продовжимо спілкування, тому що, я думаю, ваші творчі проекти ще знайдуть нових і нових і нових форм реалізації, і все це, безумовно, треба підтримувати, щоб воно знаходило свого глядача, чого нам всім і бажаю. Дякуємо вам, пані Людмило.
Щиро дякую вам. Ще хочу сказати, що слухайте мої пісні, які вже доступні на усіх стрімінгових платформах. Підписуйтесь на мої сторінки в Ютубі, на Фейсбуці, в Інстаграмі Людмила Клименко. Все дуже просто і легко. Саме цікаве зараз відбувається там. Тому що зараз телевізори так собі, да, але, ну, якби дивляться, але всі в соціальних мережах. Тому я вас закликаю на свої сторінки.
Слухайте мої пісні, вірте в кохання, в перемогу. Все в нас буде добре, все буде Україна. Слава нашим героям, слава нашій Україні і всього усім найкращого, усі родини. Ваша Людмила Клименко.
Дякую, пані Людмило. До нових зустрічей. Вони будуть. Я тільки можу приєднатися до цих слів. Знаходьте і Людмила Клименка, і по цимбалам. Оце забути просто неможливо. От, і підтримуйте наших.